Отже, на Луганщині біля облдержадміністрації люди в камуфляжі сьогодні вантажили коробки з бюлетенями в автівки з кримськими, донецькими і дніпропетровськими номерами, повідомляють місцеві ЗМІ. Також у дворі адмінбудівлі стоїть броньований «Тигр», військовий джип, який у подарунок сепаратистам надіслав російський політик Володимир Жириновський. Вночі джип прорвався через український кордон. Тим часом ополченці зливають бензин та забирають прибуток у місцевих перевізників. Таким чином вони заробляють на життя. Сьогодні водії транспорту скаржаться, працювати не можуть. Зранку їх не пускають в місто через комендантську годину. Були випадки, коли забирали прибуток. Голова Асоціації перевізників Луганської області Олександр Чумаченко каже, якщо раніше борги були у декількох підприємців, то сьогодні у кожного. Втім, представник Луганського ополчення, а за сумісництвом колишній голова міського управління транспорту Андрій Андрієв обіцяє найближчим часом ситуацію виправити.
Шла машина груженная, автопоезд. За Счастьем на блокпост остановили. Слили солярку полностью с бака. Только хватило, чтобы доехать назад, вернуться.
Будем принимать меры однозначно. Мы сейчас выравниваем всю эту ситуацию и заостряю ваше внимание еще на следующем. Пожалуйста, проявляйте активность, подходите, звоните, и мы вместе решим многие-многие проблемы.